Сьогодні із цієї коротенької відривку із Святого Письма можемо зрозуміти одну дуже важну річ, на яку ми дуже мало звертаємо уваги. Христос каже: «Дім мій домом молитви назветься», а ви з нього зробили печеру розбійників, тому що вони там торгували. В чому є оця проблема, скажімо так? Діло в тому, що молитва – це прохання. І Господь Бог дає без грошей, як дарунок. А коли прийшов у дім, а там продають, то й ціну назначають самі, продають, торгують, той хоче того здурити, той хоче ще щось, і продають за гроші. І це Бога ображає. Не сам предмет торгівлі, бо всі ми, дякуючи торгівлі, маємо все в хаті. Треба хліба, пішов, купив, треба щось одягнути, пішов, купив. І дякуючи торгівлі ми маємо якийсь достаток, а ті, хто торгують, вони для нас роблять зручність, а для себе роблять дохід. Це є добре, це не є погано. Але Господь Бог каже, що дім молитви – то є церква. Коли ми приходимо до Бога, ми просимо, і Бог нам дає. Бо ми не можемо Богові заплатити, бо ми не маємо такої валюти, щоб Бог прийняв. Всі ці гроші, це все на землі, це для людей. І сьогодні, в останній день року, 31 грудня, ми зібралися подякувати Богові за ті дари, що Він нам дає. Подякувати Богові за те, що ми отримали. Подякувати Богові за те, що Він для нас приготував, навіть якщо ми його і не отримаємо. Але подяка за те, що Бог для нас приготував, бо своїй щедрості Бог для вас приготував більше, як ви взяли. Бо Господь Бог не може нам запхати на силу свою ласку, свою благодать. Він приходить до нас з розпростертими долонями, повні Божої благодаті, і каже: візьміть. І іменно те, що ми беремо, те ми і отримаємо. Дуже часто людина відвертається від Божої ласки. Дуже часто ми легковажили тими дарунками, що нам Бог давав. І не завжди дарунки Божі є запаковані, так як, знаєте, на свято, на Різдво, на Миколая нам дають такі подарунки, такі гарно запаковані з бантиками, під ялиночкою, такі всякі подарунки. Не завжди ті дарунки, що нам Бог дає, вони є такі парадові.
Часом Господь Бог дає нам терпіння, бо як наслідок того терпіння ми щось отримуємо. Часом Господь Бог дає нам труднощі, бо внаслідок тих труднощів, які ми беремо на себе, ми маємо те, що маємо. Все, що людина здобуває в своєму житті, це є наслідок старання і вміння. Старання і вміння. І для того, щоб людина старалася, вона повинна себе наповнити добротою. А щоб вона вміла щось робити, вона має наповнити себе наукою. Ми маємо приймати все, що Бог нам дає. Тому, коли приходимо до Господа, пам'ятаємо одну просту річ. Ми маємо бути вдячні, бо Господь Бог дає нам все як дарунок і не вимагає ніякої плати, не вимагає ніякої умови для того, щоб нам щось дати. Коли дає нам прощення гріхів, Він не просить нас, щоб ми платили йому гроші. Коли Бог дає нам благословення для нашої родини, ми не можемо йому заплатити, бо навіть не знаємо чим. Найбільша плата для Бога – це любити один одного. Бо каже Господь, потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами. Зустрічаємося в домі Божому, в домі молитви, в храмі Божому, в храмі присутності живого Бога, у святому кивоті, тілом і кров'ю присутнього з-поміж нас. Завжди пам'ятаємо, що Він нам дає все безплатно. І отримавши Божу благодать, отримавши велику любов від Бога, несімо це у світ і будьмо вдячні Богові за те, що Він нас так любить, так цінить і так шанує. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Промовимо всі від цієї душі, від цієї мислі нашої промовимо.
Господи, помилуй.
О Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивих єпископів наших Кір Максима, Кір Степана, за тих, що служать, послужили в святим храмі цим, за отців наших духовних і за всіх во Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог в своєму милосерді споглянув на весь український народ і в цей час війни захистив щитом свої всемутні опіки наші міста і села, І зцілив рани терплячих, подав нам свою вселаскаву допомогу, всім потребуючим дарував нам свій благословенний мир. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб всемилостивий Господь укріпив силою своїх українських воїнів, які захищають батьківщину від російського агресора. Благаємо, щоб вони були збережені від ворожих нападів, всякої смертельної рани і здобули перемогу в боротьбі за волю гідність нашого народу. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я, за спасіння слуг Божих, за особливу охорону для воїна Олександра, його побратимів Ігора, Ільї, Андрія, Дмитра, Дениса, Дмитра, Євгена, і за здоров'я Юрія, Василя, Захара, Софії, Соломії, Анни, за здоров'я Ганни, Мар'яни, Вікторії, Людмили, Василя, Віталія, Богдана, і за здоров'я Ігоря, Оксани, Ярослава, Тараса, Івана, Зоряни, Оксани, Степана, Вероніки і Данила, і за здоров'я, і за спасіння слуг Божих,
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі їм грають, чудо, чудо повідають.
Боже благословення для воїна Михайла, Романа, Анни, Катерини, Ганни, Олега, Андрія, Людмили, Христини, Володимира, Ігоря, Юрія з сім'єю, Оксани, Ольги, Вікторії, Надії, Галини сім'ї, наших воїнів-волонтерів, за здоров'я Ольги, Софії, Соломії, за здоров'я і за Божу опіку для воїнів, захисників України, і за здоров'я Івана, Федора, Оксани, Ірини, Софії, успіхів в навчанні, за Сергія, Віталія, Ірини, Тетяни, Вікторії, Іванки, Валентини, Олега, Олександра, друзів, їх сімей, сусідів, родин і похресників, за здоров'я іменинника Владислава, що йому 10 років, і за здоров'я, і за спасіння слуг Божих Дар'ї, Анни, Олександра, Олесі, Оксани і Дмитра, і за здоров'я
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі їм грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі їм грають, чудо, чудо повідають.
Любомира і Галини, і за Філомени, Олі, Єви і Адама, за Світлану і Володимира, Сергія і Тетяну, за Павла і Анну, Петра, Тетяну, Вероніку, і за Тараса, Людмилу, Євгена, за Сергія, Людмилу, Юлію, за отця Андрія, Анну, за похресницю Ангеліну, Тетяну, Ігоря, Христину, Ларису, Зоряну, Сергія, Мар'яну, модераторів Миколу, Василя, Оксану, Андрія, за Ангеліну і Ігоря, за воїнів Олександра, Івана, Миколу, Василя, Романа, Володимира, Віталіка, Василя і Кості, за зцілення Анни Марії і за здоров'я Михаїла.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі їм грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, взяло нася тіло, темностях земних, темностях земних, сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі їм грають, чудо, чудо повідають.
Ще молимось за ту присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірніше ще в мирі Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрий, щоби під владою Твоєю завжди бережні ми тобі славу воссилали, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ніхто із зв'язаний тілесними похотями, пристрастями недостойний приступати чи наближатися до Тебе, чи служити Тобі, Царю слави, бо суть бо великий страшний сам небесних сил.
Ми херувимів, херувимів тайно, ми херувимів, херувимів тайно, ми херувимів тайно являючи, ми херувимів тайно являючи, і животворчій, животворчій Тройці, і животворчій, животворчій Тройці, Тройці Трисвятую, пісню співаючи, Тройці Трисвятую пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, нині житейську відкладім печаль.
Та одначе задля невимовної безмірної любові Твоєї до людей, незмінно і непорушно Ти став людиною, архієреєм нашим явився, і священнодійство цієї божественної безкровної жертви передав Твоєму владику всіх. Ти єдиний Господи Боже, володієш небесним і земним, ти на престолі херувимоносний, і Серафим Господь, і Цар Ізраїль, єдиний святий святих спочиває. Тому, Отче, молю Тебе, єдино благо благоважно сповни мене грішного, непокірного слугу Твого, і очисти мою душу, і серце, і совість лукаву, і сили Святого Твого Духа мене одягну на благодать священства, стати перед святою Твоєю трапезою священнодійства та причастити чесну кров. Бо до Тебе приходжу, преклонивши шию, молюся Тобі, щоб Ти не відвернув лице Твоє від мене, не виключив мене з-поміж того, сподобавши грішним, достойний слава Твоєї принести дари. Бо Ти той, хто приносить, той, хто приносить, хто приймає кров'ю Христе Боже, Тобі славу даємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ми, херувими тайну, являючи животворящу Тройці Тресвяту пісню співаючи, всяку нещаську ближню печаль, що від царя всі ми прийнявши у славі, невидимо сотворь ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя. Ми, херувими тайну, являючи животворящі Тройці Тресвяту пісню співаючи, всяку нещаську ближню печаль, що від царя всі ми прийняли, що у славі невидимо сотворь ангельські чини.
Всяку нині, нині житейську, нині житейську відкладім печаль.
Алелуя, алелуя, алелуя. Ми, херувими тайну пісню співаючи, всяку житейську ближню печаль, що від царя ми всі прийняли, що у славі невидимо сотворь ангельські чини. Алелуя, алелуя, алелуя.